Одне з агропідприємств області передало військовим та переселенцям майже 5 тонн томатів. Їх виростили у сучасних теплицях. До кінця року там планують зібрати до 5 тисяч тонн врожаю.
Бізнесу на сьогодні дійсно важко працювати, але попри все бізнес оговтався, він почав активно працювати, наповнювати бюджет, розвивати нашу економіку і також долучився дуже активно до волонтерської діяльності, підтримки наших внутрішньо переміщених осіб, підтримки армії, ЗСУ наших.
Директор підприємства Сергій пишається тим, що у війну вдалося зберегти колектив та не зупиняти виробництво.
Ми втратили обсяги виробництва на 40%, тому що з такою ціною на енергоносії дуже складно було б виробити продукцію, яка була б конкурентоспроможна на нашому внутрішньому ринку. Навіть під час війни зберігли колектив, зберігли підприємство, ми ні дня не простоювали. До півтонни на місяць, ну, в загальному обсязі, я думаю, до 5 тонн загальний обсяг продукції, який ми за волонтерськими, будемо так, проектами надали для військових частин, для територіальної оборони і для годування переселенців.
Томати вирощують у теплицях за сучасними технологіями, використовують безґрунтовий метод гідропоніку. Головний агроном Віталій каже, це дозволяє отримати максимально корисний продукт.
Ми на тепличному комбінаті вирощуємо все за сучасною технологією методом малооб'ємної гідропоніки. Технологія малооб'ємної гідропоніки заключається в тому, що ми використовуємо мінеральну вату і даємо в дану мінеральну вату поживні речовини шляхом поливу. Врожайність у нас на даному етапі від 40 до 50 кг з квадратного метра. Ми кожну неділю проводимо випробування на нітрати, на важкі метали і тому подібне. Даний томат є максимально корисним для людей, і в ньому вміст нітратів нижчий, ніж в городньому і польовому томаті.
Безпечний біологічний метод використовують і для захисту томатів. Вирощують корисних жуків, які борються зі шкідниками. Ба більше, для запилення закуповують джмелів. Їхні вулики просто поруч із рослинами.
Працюю я тут дуже давно, з 98-го року. Я овочівник на цьому гектарі. Дуже подобається уход за ростіннями, спостерігати, як рослини ростуть. Є у нас низові дівчата, які обробляють знизу томати, і є верхові, які працюють чисто на висоті. Знизу дівчата збирають томат, укладають його в ящики, він виїжджає на склад і далі поступає до нашого покупця. Верхові дівчата працюють, вони обробляють зверху растіння, крутим растіння і Приспускаємо. Для того, щоб дівчата знизу могли діставати і знімати ці кісті.
А загалом на підприємстві вирощують 14 сортів томатів. Їх поставляють у населені пункти Дніпропетровської, Київської, Одеської, Харківської та Запорізької областей.